Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось у один, ну, дуже особистий твір Тараса Шевченка. Йдеться про «Думи мої, думи мої», вірш тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Написаний, до речі, в Петербурзі. Це ж майже сповідь, правда? Такий ліричний монолог.
Абсолютно. Це, власне, розмова поета з його ж думками. Він їх навіть оживлює, називає дітьми. І ми спробуємо сьогодні відчути оці ключові речі. Тугу за Україною, звичайно, е- оцей тягар творчості і, знаєте, пошук співчуття.
Добре, давайте почнемо. От він звертається до дум, питає, нащо стали на папері сумними рядами? Наче й не хоче їх бачити. Каже, щоб вітер розвіяв, чи там лихо приспало. Дивно якось, ні? Наче відштовхує.
Так, і це от одразу видно така амбівалентність. З одного боку, думки – це ж породження лиха, так, политі сльозами, йому б, може, і хотілося, щоб їх не було. Щоб люди, ну, не питали зайвого, не насміхалися.
Ага. Тобто бажання сховатися від якогось осуду чи нерозуміння.
Саме так. Але ж тут же поруч.
Так, так, він їх називає «квіти мої діти». І питає, нащо ж вас кохав, нащо доглядав? От як це розуміти? Спочатку тягар, а потім наче найцінніше щось.
Оце, власне, і є суть його ставлення. Творчість як частина себе. Ну, дуже болісна, але невід'ємна. І оця ніжність, вона проявляється в надії. Він же не чекає, знаєте, там шаленої слави. Йому вистачить однієї душі, от як він каже, дівоче серце, карі очі, що заплачуть над віршами. І все. І пан над панами.
Тобто головне не визнання широке, а саме емоційний відгук, оця емпатія.
Точно. Глибокий людський зв'язок. Бо навколо ж біль. А звідки він? Ну, він натякає на кохання, оти карі оченята, але головна причина – це все ж таки Україна.
Україна.
Серце туди рветься, буквально фізично. За степи та за могили. Співати на чужині, каже, не може, не хоче.
І він же ще порівнює себе е, ну, зі славним минулим, з кобзарями, які співають про козацтво. А він що? Каже, я тільки плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. Це ж звучить майже як, ну, безсилля на фоні тієї героїки.
Так, це можна прочитати як таку творчу кризу, спричинену саме розлукою. От кобзарі, вони носії пам'яті, їхня пісня щось важить. А його слова, як йому здається, на чужині, вони ніби порожні, не можуть передати всього. Залишаються тільки сльози. От такий безпосередній вияв болю.
І як він на це реагує? Він що, вирішує цей біль приховати? Оце «заховаю змію люту коло свого серця». Навіщо?
А щоб вороги не бачили, щоб не бачили ж, як лихо сміється, це, знаєте, така спроба зберегти гідність, не показати вразливість в чужому оточенні.
Хм.
Але це же самоізоляція. Сльози ллються таємно, вночі, поливають чуже поле. Страшний образ, правда? Самотність на чужині. Доки очі не засиплють чужим піском.
Дуже трагічно. Виходить, мистецтво – єдиний вихід для цього болю, але такий, зашифрований. І що ж він робить зі своїми дітьми, цими думками, віршами? Ну, врешті-решт.
Він же не може їх просто знищити. Це ж частина нього. Тому він їх, ну, відсилає. Відсилає в Україну і наказує їм іти попід тинню сиротами. Оце сиротами дуже промовисто. Він бачить їхню долю такою, беззахисною, може, нікому й не потрібною.
Сумний образ, справді. Шукати там щире серце, правди слово, можливо, й слави. А сам він, виходить, залишається на чужині, готовий тут загинути.
Виглядає, що так. Він ніби прощається з ними і з батьківщиною водночас. Відправляє свою творчість туди, де їй місце, і вірш закінчується цим зверненням до України. «Прийми моїх діток нерозумних, цих сиріт». Це і надія, і прощання.
Отже, якщо підсумувати, це неймовірно щира розповідь про біль розлуки, про творчість як таку, знаєте, вимушену сповідь і про цю відчайдушну потребу в розумінні, хоча б однієї людини.
Що мене особисто вражає, це універсальність цього. От зв'язок поета з творами як з дітьми – це ж вічна метафора творчості, так? Він їх любить, вкладає себе, але розуміє, їхня доля буде непростою, можливо, навіть важчою за його. Творчість тут – це і тягар, і єдиний порятунок.
І наостанок така думка виникає. Чи не буває так, що саме те, що завдає найбільшого болю, оці думки, спогади, сама ця потреба писати, воно ж і стає єдиним містком до інших людей, може навіть до якоїсь форми безсмертя, навіть тоді, коли здається, що слів уже немає. Є над чим подумати.